дві тисячі шістнадцятого NASA розкрило п'ятдесятирічну таємницю. Вони розсекретили записи переговорів астронавтів під час місії «Аполлон десять», які здійснювали випробувальний політ на місяць. Розшифровка засвідчує, що під час польоту на темному боці супутнику Землі було чутно дивну музику. Ви зараз самі почуєте переговори астронавтів. Але чому цей факт приховували півстоліття?
Голоси на запису належать астронавтам Юджину Сернану і Джону Янгу. Вони почули таємничі звуки, перебуваючи на відстані кількох сотень тисяч кілометрів від Землі.
Ти чуєш цей звук? Ніби музика. Чуєш цей свистячий звук? Так. Космічна музика, наче поза простором і часом.
Під час подальшого обговорення астронавти неодноразово задавались питанням, хто повірить історії про дивні звуки, і вирішили, що таких не знайдеться. Тому домовились не повідомляти про це в Центр управління польотами, побоялися, що їх вважатимуть психічно хворими і не допустять до наступних місій. Юджин Сернан літав у космос тричі. У сімдесят другому командував місією «Аполлон сімнадцять», найзагадковішою серед всіх польотів на місяць.
I live for the future. I don't live for what happened yesterday.
Так, я зробив це, і я цим пишаюсь.
I did it. I'm proud of it. I know my name's in the history book.
Моє ім'я вписано в історію.
Uh, I can talk about it all day long.
Знаєте, я ніколи не дивлюсь на місяць із думкою «Боже, який він неймовірний».
I don't look at the moon every evening and say, gee, how great you are. You went to the moon.
Я дивлюсь і думаю про те, що я прожив там три дні.
Unless someone asks me, and I'll say, and by the way, that's where I lived for three days of my life. How can I be so arrogant
Як я можу бути настільки зверхнім, аби вірити, що хтось, припустимо, Бог створив життя на цій планеті і більше ніде?
to believe that he created life here on this planet nowhere else?
Однією з головних задач Юджина було вивчення таємничих слідів, що нагадують доріжки. Хто їх створив? Ці запитання не давали спокою вченим. За однією з версій, заглиблення могли залишити камені із кратерів. Але яка сила їх пересувала? Команда Юджина провела на місяці понад три доби. Астронавти ретельно дослідили місячне каміння і доріжки, а також взяли зразки на аналіз. Втім, результати цих досліджень чомусь досі засекречені.
А після польоту Аполлона сімнадцять в NASA терміново згорнули всю місячну програму. Програму, на яку витратили двадцять три мільярди доларів. То що ж таке могли відкрити астронавти?
Спочатку я подумав, що ці сліди залишають валуни, коли вони котяться поверхнею. Але колії ідеально паралельні. Тому я припустив, що їх могли залишити місяцеходи, якими керували астронавти з попередніх місій. Та у тих місцях, де помітили доріжки, астронавти не висаджувались. Але у тисяча дев'ятсот сімдесятому на супутнику побував радянський місяцехід. Здається, ширина його слідів співпадає з шириною дивних колій. Але точно довести це абсолютно неможливо.
Хто насправді залишив ці колії, і досі загадка. Чий апарат? Чому так багато астронавтів, завершивши кар'єру, зважуються розповісти про те, що ми не єдині у Всесвіті? Астронавт Едгар Мітчелл був шостим, хто ступив на поверхню місяця у складі місії Аполлон чотирнадцять. Астронавт провів на планеті дев'ять годин сімнадцять хвилин. Він так і не розповів, що саме там побачив. Але після подорожі почав казати, що тепер знає, більшість ен ел о в небі – це дійсно кораблі прибульців.
Після нашої подорожі у відкритий космос я більше ніж переконаний в існуванні інопланетян. Вони стежать за нами. Я не знаю, як вони це роблять і скільки їх, але я знаю, що вони існують. Ми постійно спостерігали їхні літаючі пристрої навколо місяця і нашої планети.
I saw this illumination that was moving with respect to the stars.
Я бачив дивне світло, і воно пересувалось. Ми були достатньо розумними, аби не повідомити про це в NASA.
We were smart enough to not say, uh, Houston, there's a light out there that's following us.
Але це світло переслідувало нас. Тобто технічно це був невідомий літаючий об'єкт.
So technically, it becomes an unidentified.
Програма пілотованих космічних польотів на місяць тривала з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки. Майже півстоліття летіти на місяць знову ніхто не планував. Аж доки в дві тисячі дев'ятнадцятому Дональд Трамп не розпорядився відновити пілотовані польоти на супутник Землі.
Для американців немає нічого неможливого.
Так з'явився проєкт «Артеміда». До нього долучилася і Україна. Конструкторське бюро «Південне» розробляє ракету-носій «Криптон», яка допоможе доправити на місяць астронавтів та вантажі. А також вчені пропонують проєкт космічної бази, який вони кілька років тому презентували на міжнародному симпозіумі в Токіо.
Україна має технологію космічного зварювання. Ми ще давно проводили такі експерименти в космосі. Ця технологія розроблена Інститутом електрозварювання імені Патона. І ця технологія, вона надзвичайно перспективна. Це ефективно, міцно і так далі.
Тобто тепер мета людства не лише встановити прапори і зробити кілька кроків на іншій планеті, а перетворити їх на другий, запасний дім. Але чи зможуть дослідники вижити в містечках на далеких планетах, якщо навіть на Землі не вдалося побудувати жодного аналога космічного поселення?